Говорять Бровари.
Справжній друг – це той, хто буде тримати тебе за руку та відчувати твоє серце. Міськрайонне радіо. Сьогодні п'ятниця, і до вашої уваги інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож залишайтеся, будь ласка, разом з нами. Нещодавно голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко проводив засідання колегії райдержадміністрації. На колегії були присутні міжрайонний прокурор, державний радник юстиції першого класу Микола Васильович Гарник, заступники голови райдержадміністрації, керівник апарату, члени колегії, начальники управлінь відділів та служб району, сільські та селищні голови. По першому питанню про хід виконання програми соціально-економічного, культурного та духовного розвитку Броварського району на 2012 рік за перший квартал цього року доповідав заступник голови районної державної адміністрації Олександр Володимирович Онашко.
В Броварському районі за перший квартал 2012 року демографічна ситуація по чисельності населення трошки зменшується. Але приємний той факт, що в першому кварталі у нас йде приріст по народжуваності немовлят. У нас народилося 209 немовлят, по відповідності до минулого року це було 190 дітей. Зайнятість населення. Всього з початку 2012 року на обліку в центрі зайнятості у нас перебувало 490 мешканців району. Станом на 1.4 їх кількість становить 250 осіб. Тобто було працевлаштовано 73 мешканці району і 80 з якихось інших причин зняти з обліку. Протягом січня-березня 2012 року за показниками, що належать до компетенції служби зайнятості, у нас в районі створено 166 нових робочих місць. Це 79 для найманих працівників у юридичних і 87 для фізичних осіб. Соціальний захист. У нас в районі виконується більше 20 програм, які спрямовані на соціальний захист та виконання гарантій, передбачених законами України як за рахунок субвенцій з державного бюджету, так і місцевих бюджетів. Всього В районі соціальну допомогу через управління праці і соціальний захист населення отримують 5568 сімей. З початку 2012 року на ці цілі було використано 11 мільйонів 655 тисяч гривень. Всього ж в районі у нас мешкає 20 тисяч громадян пільгових категорій. Заробітна плата та пенсійне забезпечення. Станом на 1.04 розмір середньої місячної заробітної плати по району зріс на 19,7%. Зараз він становить 3102 гривни. Станом на 1.04 заборгованість по заробітній платі по економічно активним підприємствам відсутня. Середній розмір пенсії у нас склав 1290 гривень, що на 8,9% більше, ніж в аналогічний період минулого року. Житлово-комунальне господарство. Ну, у нас опалювальний сезон 2011-2012 завершився без значних зривів, проходив в нормальному режимі. Система водопостачання і водовідведення працювали в нормальному режимі, значних перешкод не було. В населених пунктах Броварського району у нас проведено заміну ламп на енергозберігаючі, це такі села, як Димерка, Требухов, Семиполки, Красиловка, Рожевка та інші. Силами райду в першому кварталі виконано роботи по облаштуванню та утриманню доріг комунальної власності. На це було використано 2 мільйона гривень за рахунок коштів, виділених облавтодору з державного бюджету. Станом на 1.04 в рамках двомісячника благоустрою населених пунктів ліквідовано 42 несанкціонованих сміттєзвалища, вивезено близько 0,82 тисячі кубов відходів. Освіта. Станом на 1.04.2012 року в районі функціонує 24 загальноосвітніх навчальних заклади з денною формою навчання, в яких здобувають освіту 7078 учнів. На даний час спостерігається тенденція по збільшенню народжуваності дітей. Відповідно, уповільнився процес зменшення кількості учнів. Так, у 2012-2013 навчальних роках планується що до навчання приступить 7287 учнів.
Економіко-технологічний університет – єдиний вищий навчальний заклад 3-4 рівнів акредитації у Броварському районі, що готує за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Випускники університету отримують дипломи та атестати державного зразка за освітньо-кваліфікаційними рівнями – молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст та магістр. Існують основні напрямки підготовки за спеціальностями – менеджмент, організації та адміністрування, фінанси та кредит, облік та аудит, маркетинг, правознавство.
На базі економіко-технологічного університету працює коледж, де студенти зможуть отримати знання з бухгалтерського обліку, маркетингової діяльності та знання з фінансування та кредитування. Є гарантований високий рівень професійної підготовки. Отож, визначитися з вибором професії зможуть не лише випускники 11 класів, а й дев'ятикласників. Отож, нагадаю, що на базі економіко-технологічного університету діє коледж. І сьогодні нашим співрозмовником є директор коледжу, завідуюча навчально-методичним відділом економіко-технологічним університетом Олена Нікіфоровна Лохова.
При економіко-технологічному університеті діє коледж упродовж більше 10 років. Цей заклад зарекомендував себе як один із хороших в Київській області, тому що діти часто займали місця на олімпіадах і в різних конкурсах. Ось і в цьому році також пройшов конкурс імені Шевченка, в якому діти прийняли наші участь і гарно виступили, а також олімпіада з української мови. Це Пономаренко Ольга зайняла третє місце, і таким чином вона підтвердила свої знання, які вона раніше отримала в гімназії, але протягом 2 років їх також навчали вчителі з української мови і літератури, які дали теж хороші знання. Оля їх змогла підтвердити. Ми дуже раді, вдячні їй за таку перемогу. А також пройшла олімпіада з математики. Сметанський Ігор із ФК-11 групи «Фінанси і кредит» перший курс зайняв четверте місце. Це говорить про те, що наші діти також мають можливість займатися математикою, і викладач Шашкова Олена Олександрівна вкладає всю душу для того, щоб діти добре вивчали математику і знали її, а особливо у цьому вузі вона необхідна дуже, тому що у нас же спеціальності, які потребують математики, це такі як бухгалтерський облік, фінанси і кредит, і, звичайно, готуються спеціалісти, які повинні і розумітися у питаннях математики, а також маркетингова діяльність. У нас багато навчається дітей із нашого Броварського району, а також із нашого міста. Більше 120 студентів, які навчаються на 3 курсах. Ми надіємося, що на наступний рік ми наберемо більше дітей. І зараз ми проводимо конкурс робіт з української мови, літератури «Україна і світ. 21 століття». Ми пройшли по школах міста, а також у районі побували, зустрілися з директорами, з учителями української мови, літератури і з учнями і пропонували їм прийняти участь у такому конкурсі, який дасть можливість їм спробувати себе у цій творчості, спробувати себе в пері, а також в якійсь мірі, можливо, ми переглянемо їхні роботи і вони, можливо, стануть першими абітурієнтами, які зможуть вступити в наш коледж. Також діти до нас приїжджають із Яготинського району, з Баришівського району. У нас багато дітей із Чернігівської області, тому що їм дуже зручно добиратися електричкою. Тут поруч станція І їм буквально 7-8 хвилин добиратися до нашого місця навчання. Тому Носовський район і Бобровицький район Чернігівської області, вони з радістю діти сюди приїжджають, до Києва їм їхати далеко. Але і наші діти розуміють, що в нашому місті є такий вуз, який дає можливість не їхати до Києва і не тратити лишні кошти, а також виснажуватися під час поїздок на Київ. І це дуже має велике значення. І ще і раніше, отак споглядаючи цих дітей, а також спілкуючись із батьками, ми говорили, що це дуже добре, що в нашому місті є такий вуз, що діти можуть на місці здобувати такі прекрасні поширені спеціальності. Більше того, діти нашого коледжу мають можливість пройти практику на другому і на третьому курсі. Виробничу практику ведуть хороші спеціалісти, які самі працювали на підприємствах і які добре знають теорію. І наших дітей дуже добре приймають на підприємствах міста і району. Багато дітей себе дуже добре там зарекомендувало. І статистика показує, 60-70% дітей, які побували на практиці, потім можуть бути там влаштовані, якщо себе добре зарекомендували. Тому ми запрошуємо вчитися і старатися, і в такому випадку діти будуть ще забезпечені і роботою. Отримавши диплом молодшого спеціаліста, вони можуть вступити тут же зразу на місці в університет і потім продовжити вже навчання і отримати бакалавра, спеціаліста і магістра.
Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директором коледжу економіко-технологічного університету, завідуючою навчально-методичним відділом Оленою Нікіфоровною Лоховою. Якщо ви або ваші діти плануєте отримати знання у коледжі та здобути освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста на основі базової середньої освіти та на базі повної загальної середньої освіти, телефонуйте 6 60 18 6 60 18 або мобільний телефон 067 329 32 33. Адреса: місто Бровари, вулиця Щолківська, 2. Для вступу в коледж на основі базової середньої освіти 9 класів проводяться вступні випробовування на спеціальності фінанси та кредит, бухгалтерський облік, маркетингова діяльність таких дисциплін: українська мова, диктант, математика, тестування. Коледж приймає сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти, вступні випробовування на всі спеціальності на базі повної середньої освіти з таких дисциплін: українська мова та література, математика.
Потому, потому что мы пилоты, небо наше, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты.
Приємно душі та серцю, коли близькі люди, брати та сестри, спілкуються та підтримують один одного, ідуть по життєвій дорозі разом, радіючи успіхам рідної людини та його сім'ї. Це музичне вітання ми надсилаємо до Івана Кіндратовича Сидоренка. Найкращі слова зичення сьогодні линуть від його рідної сестри Галинки та її родини. А народився наш іменинник, ювіляр у селі Карапиші Миронівського району. З дитячих років мріяв бути військовим, панувати над небом. І мрії судилося збутися. Все життя іменинник був військовим, а зараз є підполковником запасу. Вирізняла ювіляра Івана Кіндратовича цілеспрямованість. Завжди він має безліч ідей, цікавих задумів та бажання втілювати їх у життя. І зараз Іван Кіндратович є активним учасником ветеранської ради міста, небайдужий до суспільного життя, має позитивне мислення. Є у нашого іменинника двоє дітей. Син Олексій, який також став військовим, та донька Лена. А зараз найбільшою втіхою для дідуся є його двоє онучаток Валерочка та Владочка, які є школярки. Вони живуть не разом з дідусем, але це не є перешкодою для цікавого спілкування. Усі вони проводять канікули разом, виїжджають на дачу, разом читають, рахують, малюють, споглядають білий світ та радіють. Отож, шановний Іване Кіндратовичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого ювілейного дня народження від сестри Галинки, її чоловіка Василя, племінників Люди та Саші, а також їхніх сімей. Усі вони бажають вам, шановний імениннику, здоров'я міцного, без нього не милі ніякі діла, в здоров'ї багатство і радість, і більшого щастя нема. Всього, що прекрасне є у житті. Від щирого серця бажаємо вам, хай щастя панує у вашому домі, і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі. Хай Бог посилає на довгі роки. Отож, шановний імениннику Іване Кіндратовичу, нехай Матір Божа вас оберігає, а Господь здоров'я посилає. І пам'ятайте, завжди біля вас є ваші рідні, близькі люди, які люблять вас, шанують та поважають. З ювілеєм вас, шановний імениннику!
Небо наше, небо наш родимый дом.
Первым делом, первым делом самолеты.
Ну, а девушки?
А девушки потом. Чтоб с тоскою в пути не встречаться, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому, потому что мы пилоты, небо наше, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты.
Ну, а девушки?
А девушки потом.
14 березня 2012 року наказом Міністерства соціальної політики України були затверджені методичні рекомендації щодо надання громадянам соціальної підтримки за принципом єдиного вікна та виїзної роботи мобільного соціального офісу, відповідно до якого розпорядженням виконавчого комітету Броварської міської ради від 17 квітня цього року у місті створений мобільний соціальний офіс при управлінні праці та соціального захисту населення. Мобільний соціальний офіс є пересувним пунктом, який здійснює виїзди в установи та організації міста для виконання заходів соціального захисту населення згідно покладених на нього завдань, інформування населення та надання консультацій з питань діючого законодавства та заходів соціального захисту, проведення співбесіди з населенням, надання допомоги в оформленні заяви на призначення соціальних допомог, компенсації та пільг від громадян, які потребують соціальної підтримки. Про графік проведення виїзних прийомів ми проінформуємо у наступних випусках міськрайонних вістей.
Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.
Мабуть, на світі є люди, які своєю посмішкою, поглядом світлих добрих очей роблять світ добрішим, лагіднішим, від спілкування з якими хочеться посміхнутися життю, просто подивитися на сонце і радіти, радіти за ювілярку. Саме такою чарівною, неповторною людиною, прекрасною жінкою є наша ювілярка, яка саме завтра, 28 квітня, відзначатиме свій ювілейний день народження. Людина, яку добре знають та поважають у нашому місті. Це Віра Василівна Мигулько, яка довгий час, 33 роки, працювала головним бухгалтером міськвиконкому. За час роботи передавала свої професійні навики молодим спеціалістам, вчила, підказувала, шукала вихід із складних професійних питань.
і раділа за перемоги. Саме тому і зараз її колишні співробітники люблять та спілкуються своєю керівницею та наставницею. Складна життєва доля випала Вірі Василівні. Народилася вона на Броварщині. Рано залишилася без батька. Він загинув на війні. Закінчила школу, отримала освіту, одружилася з чоловіком Євгеном Івановичем. Бог благословив сім'ю Мигульків сином Вадимом. І вже тепер є у нього дружина Люда, а у бабусі онучка Євгенія, яка є отим теплим сонечком, яке зігріває бабусину душу. Шановна Віра Василівно, завтра ви прийматимете найщиріші вітання від родини, друзів, знайомих. А це музичне вітання лине до вас від щирих сердець людей, які довгий час працювали з вами разом. Усі вони зичать вам, нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість, чиста та висока, щоденно хай в оселю завіта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай успіх, втіха і достаток сиплються згори, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує вам многая літ. Отож многая, многая літ вам, шановна Віро Василівно Мигулько.
Я желаю мира, я добра желаю и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтобы были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит и смеются дети.
Шановні жителі міста Бровари та Броварського району, ПАТ «Укрінбанк» пропонує пенсіонерам розмістити заощадження на депозитний вклад «Довговічний капітал» зі сплатою 17,5% річних у гривні на термін від 6 місяців та отримати у подарунок платіжну картку і журнал «Українська інноваційна кухня». Також пропонує безкоштовне відкриття пенсійних та соціальних рахунків з нарахуванням 15% річних за залишками на них коштів. Ми чекаємо на вас за адресами: місто Бровари, вулиця Гагаріна, 26, телефон 5 42 37 з 9 до 18 години Та за адресою місто Бровари, вулиця Енгельса, 2, район заводу «Тормаш», телефон 6 40 20 з 9 до 18 години. Ліцензія НБУ номер 23 від 18 жовтня 2011 року.
Може, в житті хтось принаду підкине.
А зараз у нашій передачі звучить ще одне музичне вітання. Нехай ці вітальні слова і щирі побажання полинуть до зазимчанки Ольги Павлівни Швидак, яка саме сьогодні, 27 квітня, святкує свій 87-й день народження. Ольга Павлівна Швидак – людина добре знана і шанована у селі Зазим'я, мати-героїня, виростила і виховала 10 дітей. Сьогодні родина Швидаків велика і дружня. Гідними нащадками роду є 16 внуків та 18 правнуків. І сьогодні, цього святкового дня, діти, внуки, правнуки, рідні та близькі вітають свою любу матусю та бабусеньку з днем народження, зичать їй много літ при здоров'ї доброму прожити. Низенько до ніжечок ваших схиляєм, ми в вічнім боргу перед вами, матусю. Ми дякуємо вам за руки робочі, за рідні, коханні і ласкаві очі, за душу привітну і щире серденько, за те, що найкраща у світі ви ненько. Здоров'я міцного бажаємо, мила, щоб ви були завжди здорові, щасливі. Живіть же, матусю, ще років до 100, бо світ цей, рідненька, без вас сирота. З днем народження, шановна Ольго Павлівно Швидак.
На бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.